Де ви зараз і скільки пройшли?
Німеччина, вийшов з міста Бохум, просуваюся до міста Мюльгайм, пройду двадцять шість кілометрів за сьогодні, а загалом подолав відстань вже тисячу двісті сімдесят кілометрів від україно-польського кордону до цього місця, де ми з вами спілкуємося.
Для глядачів, які дізнаються про вас вперше, розкажіть про свою ініціативу, куди і чому йдете.
Я Андрій Маджаров, я громадянин України, мешканець тимчасово окупованого Бердянськ Запорізької області. До війни я був підприємцем, але я маю на увазі до війни до дві тисячі чотирнадцятого року. А, а після дві тисячі чотирнадцятого року життя винудило мене взяти в руку зброю і піти на фронт. А, воював з п'ятнадцятого по сімнадцятий рік в зоні бойових дій на Донеччині в АТО, потім повернувся в мирне життя в Бердянську. І з двадцять другого року знову взяв зброю в руки після початку масштабного вторгнення двадцять сьомого лютого по двадцять, по дві тисячі двадцять третій рік боронив Україну. Е, так само. Е, потім отримав, ну, із-за того, що отримав багато контузій, легкі осколки, поранення, але на фоні контузій вже не міг продовжувати свою службу. Лікувався рік. Е, найбільше півроку я був в госпіталях, потім рік реабілітації. І під час лікування я думав, е, чим мені займатися після того, як я повернусь в цивільне життя. Але дуже хотілося приймати участь далі в обороні України, щоб Україна вистояла, зробити максимум все, що я можу зробити для того, щоб мої побратими жили, бо я їх дуже багато втратив, починаючи з початку АТО. І прийшла така думка, що таку, такими ненасильницькими методами можна спробувати як, як політик, не як якийсь офіційний дипломат, а провести таку акцію дипломатично з позиції громадянина та людини, яка пройшла і прожила оці всі пекельні моменти війни саме на передовій. Така от думка. Вийшов я з україно-польського кордону третього серпня цього року, просуваюсь вже третій місяць, сьогодні сімдесят четверта доба пішов по ходу, і потрошечку резонанс іде, і є навіть вже зворотній зв'язок від представництва з Європарламенту стосовно мого приходу туди і перемовини стосовно виступу.
Ви писали про те, що цей шлях – це нагадування Європі про війну в Україні.
Для вас особисто це якогось роду там протест, певна місія, випробовування себе?
Да, багатоцільовий похід, в першу чергу я його назвав, що це такий затяжний ретрит, щоб е, для мене це перевірка моєї психіки, перевірка фізичного стану, наскільки я е, восстановив себе після поранень, після війни, після Пе Те Ес Еру, після контузії. Наслідки є, але чергове. І доказати ще людям, що після того всього, після тих фізичних вад, бо постійно голова болить після контузії, шуми, я погано чую на праве вухо, у мене іноді на праве, на праве око падає зір, оніміння в голові, але це не завадило мені вже подолати такий шлях. Е, і дасть Бог, я ще й зможу виступити в Європарламенті, зв'язно якось донести свої думки, бо це так само е, перевірка психіки.
Ви пройшли вже понад тисячу кілометрів. Що найважче в поході? Взагалі розкажіть, як готувалися, можливо, до такої подорожі?
Готувався з дві тисячі двадцять четвертого року, з осені, після того, як я вже прийняв рішення, ну, умовно, я був в дуже поганому стані ще до весни дві тисячі двадцять четвертого року, я заїкався, мене треморило сильно. От, а в весною я таке внутрішнє рішення прийняв, або я буду повноцінне життя жити і буду максимально робити все для того, щоб повернутися в облик людини, і почав себе дисципліновувати, займатися спортом через болі, через ті, ті тригери, які відбувалися, флешбеки і так далі. Бо фізичний стан все одно впливає на психічний. І переламував себе через всю ту біль, через всю ту розпач, я все одно зміг до осені більш-менш себе вирівняти, робив руханку кожен ранок, рано прокидався, багато ходив, почав ходити спочатку. Виходити на природу, гуляти і збільшував відстані. Це відбувалося в місті Запоріжжя. Іноді мене побратими запрошували до себе в Карпати, в Івано-Франківськ. Там так само проводив час десь місяця півтори. І багато ходив, і тому підготовка почалась загалом з осені, бо осінь я почав завантажувати себе з грузами, почав ходити, тобто з рюкзаком по Хортицю двадцять п'ять, тридцять, сорок кілометрів за день. Складність була в тому, що організм адаптовувався під вагу, бо я тягнув на собі більше двадцяти кілограм за спиною. Я перший місяць ночував і в наметах, і в готелях, тобто по-різному.
Я на рахунок цього якраз хотів поставити запитання, щоб трошки розказали про свій побут, як ночуєте, як готуєте їсти, це намет, багаття чи готелі, якісь кав'ярні.
Ні, дивіться, на даному етапі вже намета нема. Зі мною я його залишив в Польщі, бо по Німеччині, по-перше, це заборонено законом, більш, більш агресивно до цього відносяться правоохоронці, штрафують, якщо не в місцях для кемпінгу. Якщо по Польщі на це люди і правоохоронці закривали очі, то в Німеччині це штрафи величезні. Тим паче, якщо це буде неодноразово. Тому і на даному етапі вже летить резонанс, люди допомагають, люди самі дають житло або оплачують готель якийсь. А на початку це от Польща перші чотири тижні походу, це я або день, ніч, дві ночі підряд ночував в наметі, але все одно потім був вимушений знімати собі або готель, або хостел, або, ну, на початку це було або готель, або хостел, щоб зарядити гаджети, павербанки. От, і зараз я вже не сам йду, бачите, це зі мною вже люди проходять від міста до міста, умовно, іноді така підтримка несеться. І якщо я в Польщі ночував в наметах або в хостелах, то зараз я е, вже ночую по, у людей вдома, бо на шляху вже під'їжджають люди, виходять, пропонують.
Ви зустрічаєте європейців кожного дня, різні міста, різні країни. Як реагують на вас, коли вони дізнаються, що ви ветеран, який йде, щоб ще раз нагадати Європі про війну, що кажуть? Чи розуміють взагалі мету вашу?
Так, зрозумів питання. Е, дивіться, у мене заготовлений текст. Як по Польщі я йшов на польській мові, в нотатках був переведений на польську, так і в Німеччині. Поки не було резонансу, я і люди під'їжджали, я ж йшов іноді по трасам, де їдуть машини, і німці зупинялися, і поля, поляки так само, з поляками було простіше, бо я польську розумію, умовно, да, не завжди можу говорити. Я скажу так, за тисячу двісті сімдесят кілометрів жодного негативного ні поляка, ні німця я не зустрів. Коли дізнаються, що військовий, дуже велика повага. От прямо обіймаються, хоча от у німців це не заведено умовно, але всі, всі обіймаються і дуже шанують військових наших. Це перше, а потім, коли я показую текст з метою, то взагалі вони дуже радіють і підтримують. На даному часі ж вже по новинам німецьким, це телебачення, інтернет-ресурси, радіо, газети про мене вже пишуть. То просто йдеш, посміхаються, підходять, дякують. А, ну, по-німецьки я погано розумію, добре, що зі мною зараз люди йдуть, вони можуть перекласти, але декілька міст ми проходили, люди підходили, я приблизно розумів, що вони дякують, бо так само обіймалися і Типу, реакція дуже позитивна від людей і емоції.
Тобто сказати, що Європа втомилась від російсько-української війни, не можна.
Зрозумійте, що я тут побачив. Тут так само працює російська пропаганда. І дуже потужна. І це інтернет-мережі, і це навіть засоби ЗМІ, бо тут є російські канали, які віщають на німецькій мові, супутникові, і німці їх бачать. Тут багато руських німців, які були вивезені в Росію, зараз перевезені сюди. І тобто тут є така історія, так само працює методологія гібридної війни, як то було в Україні, може просто концентрат не такий, як був у нас в Україні. Є не це. Але це все є. Тому об'єктивно я не можу сказати, втомилась чи не втомилась. Можу сказати так, що ті, які трапляються мені на шляху, вони чітко розуміють, що якщо Україна не вистоїть, то ця війна перекинеться на країни Європейського Союзу. Це питання часу.
Чи були до вас пропозиції підвести? сто відсотків йдете, машини, напевно, зупиняються, запитують, <laughs> чому, куди. Чи погоджувались? Чи все-таки повністю пішки?
Ні, жодн-, ні, ні, я, я йду, про, йду принципово пішки. Е, крім того, дивіться, я ж хочу донести європейцям, що от українська нація, і саме от українці, які воюють, які переймаються за країну, бо у нас же так само суспільство розділено, да, комусь байдуже, хтось працює повноцінно там максимум на перемогу, хтось воює, хтось забув вже і абстрагувався. От. Але я хочу донести просто до європейців чергове, що є українці і українці, які тримають на собі, на своїх плечах фронт за рахунок здоров'я і життя, що ми не зламні, що навіть от в такому форматі ми можемо після війни, на війну не пускають, ідемо, щось робимо, що український дух незламний і нам треба максимально зберегти таких людей, щоб далі Україна могла бути форпостом для цивілізації від варварського світу, який постійно у різні історичні моменти намагається завоювати варварськими методами території людей, які хочуть еволюціонувати.
Коли плануєте бути в Брюсселі?
Е, ну, на даний час є така імпровізована робоча група, е, і вже наші політики українські, дипломатія підключилась. Це молодь, е, люди, які е, компетентні в цьому, створили таку, такий чат, і ми там спілкуємося стосовно того, щоб на десяте, одинадцяте, дванадцяте листопада там будуть сесії. Зараз йдуть перемовини стосовно того, щоб я зайшов на виступ та віддав бумагу саме на ці дати. Тобто бажано до дев'ятого листопада буде там, але це ще не сто відсоткова інформація, що узгоджено і внесено мене в порядок денний. Тому працюємо в цьому напрямку так само. До дев'ятого листопада.
Якщо у вас буде все-таки можливість виступити в Європарламенті, Що хотіли б сказати політикам, європейцям, звернутися на таку широку аудиторію?
Ну, першочергово хочу подякувати. Щиро хочу подякувати за те, що вони все одно нам допомогли, допомагали, бо без цієї б допомоги було б набагато тяжче і, скоріш за все, втрати були б інші, і, можливо, я би не зміг вже з вами провести це інтерв'ю, умовно, да? Це ж і від військових, і від цивільних, яких Європа взяла до себе біженців, люди, які втратили житло, втратили майно. За це хочу щиро подякувати. І нагадати про те, що війна не закінчується, ця історія не тільки про Україну. І вже і дрони потрошечку залітають в країни НАТО, роблять таку умовну розвідку, прощупують е, їх реакції. Е, і на фоні цьому попрошу підсилити допомогу, не зупинятися, як мінімум підсилювати допомогу фронту, в першу чергу, нашим Збройним силам України, які роблять роботу, яку навряд чи навіть так якісно з тими технологіями зараз зможе зробити НАТО.